Вітаю, шановне панство. Коли ми чуємо слово «true crime», перше, що одразу спадає на думку, це сучасні кримінальні справи, гучні заголовки новин, сенсаційні розслідування та шокуючі деталі. Але злочини, які змушують серце стискатися від жаху, існували завжди. Сьогодні ми перенесемося в 1753 рік у невелике село Щуровчики, що біля міста Ізяслава Хмельницької області, до речі, мого рідного міста, де одна судова справа перетворилася на лячну історію, яка й сьогодні викликає холод. Дітовбивство, звинувачення у чаклунстві та страхи, що панували у людських головах, переплелися в одне – страх перед незрозумілим і жорстокість суспільства. Це була епоха, коли народні забобони могли стати вироком, а людські долі вирішувалися на підставі пліток, хоча, як показує практика в тому ж сучасному Ізяславі, людська тупість прогресує на рівні зі штучним інтелектом. До речі, навіть подейкують, що через тупість штучний інтелект теж почав тупіти. Історія, яку ви сьогодні почуєте, переплітається з сучасними дискусіями про право жінки на власне тіло, адже у цій справі надзвичайно тісно переплелися два злочини, що їх звичайно вважають суто жіночими – дітовбивство і відьомство. Аборти, як і тоді, так і тепер, викликають бурю емоцій від осуду до співчуття. Але найцікавіше в цій історії – це несподівані повороти. Судовий процес, який розкрив не лише злочин, а й повсякденне життя українців 18 століття. Це не просто true crime, це погляд на те, як суспільство використовувало страх і невігластво як інструмент влади. Сьогоднішнє відео підготовлене завдяки книзі Катерини Диси «Історія з відьмами». Авторка, в свою чергу, знайшла її в чорній книзі Кременецького замку, в такому собі архіві судових справ 18 століття. Посилання знайдете в описі до відео. А тепер гостріть коси і смолоскипи, адже наша позиція може відрізнятись від вашої. Точніше, а тепер рихтуйте чай та наливайте канапки, а я починаю. У лютому 1753 року у Щуровчиках сталося те, що навіть за мірками 18 століття було моторошним, хоча, будемо чесними, не таким уже й рідкісним явищем. Діти Івана Петровича натрапили в хліві на страшну знахідку – мертве немовля, і одразу ж кинулися розповідати про знахідку батькові. До моменту, коли чоловік прибіг на місце події, його свині вже встигли допомогти слідству, об'ївши в немовляти шию і груди. Іван, як законослухняний селянин, негайно повідомив відповідні органи, що в його обійсті сталося жахливе зло. Але, як відомо, такі новини розносяться швидше за лісовий вогонь, і в селі вже жваво обговорювали, хто б міг бути лиходійницею. І люди швидко знайшли головну підозрювану – чужанку, яку звали Євка Станориха. Кілька тижнів тому вона прийшла до села з підлістів. Надалі класика жанру. Зібрався натовп, рушив до корчми, де жила Євка, і після короткої розмови її зв'язали та відвели до урядників.
Справа була оголошена надзвичайно серйозною, її передали до Заслава, а далі й до Кременецького суду. Адже навіть сьогодні відомо, що в Ізяславі місцева некомпетентна влада неспроможна вирішувати важливі питання і або закриває на них очі, а іноді залякує й погрожує. А буває, робить це все лише через власну користь. Під час першого допиту 9 лютого Євка спокійно розповіла свою історію. Родом вона була з Підлістів, де близько 8 років тому батьки видали її заміж за Тимка Тенюрчука. У шлюбі народилося двоє дітей, але, як вона сама зауважила, обидва не прожили й року. Тимко, зрештою, покинув її після 6 років подружнього життя. Тут важливо зауважити, він не розлучився з Євою, а саме пішов. У 18 столітті в Україні розлучення були рідкісним явищем і регулювалися переважно церковними канонами. Православна церква визнавала шлюб священним союзом, тому розірвання його допускалося лише за виняткових обставин, таких як подружня зрада, тривала відсутність одного з подружжя або доведена неспроможність до подружнього життя, імпотенція чи безпліддя. Проте Євка недовго сумувала і закрутила таємний роман із парубком Олеськом Романчуком, теж із Підлістів. З чоловіком вона мала тривалий зв'язок. Ну і як з'ясувалося, саме він був батьком тієї дитини, яку знайшли у хліві. Лесько не раз підштовхував Євку до радикальних рішень, пропонуючи тікати на Україну і почати нове життя, але втікати Євка так і не зважилася. Щуровчики, як і Ізяслав, належали до Волинського воєводства в складі Речі Посполитої. З цього моменту починається плутанина у свідченнях Євки. Спершу вона стверджувала, що чоловік її покинув, і лише після цього вона закохалася в Леська. Але потім виявилося, що саме Лесько наполягав, щоб вона залишила чоловіка. Допитувачі, певно, вирішили, що така розповідь не дуже схожа на правду, і змусили Євку повторити історію. Вона, намагаючись зібрати все докупки, видала нову версію. Її законний чоловік Тимко Тенюрчук покинув її, коли піймав її на перелюбі з Леськом. Але жінка наполягала, що колишній намагався повернути її, проте вона відмовлялася, бо кохала Романчука. Зазвичай у справах про дітовбивство жінки намагалися пояснити свої дії або принаймні перекласти частину провину на когось іншого. Найпопулярніші виправдання звучали так. Він обіцяв одружитися, але обдурив. Під час першого разу я була на підпитку, а потім якось звикла. Він змусив мене силою. Своїми свідченнями Єва загнала себе в глухий кут. Спочатку вона звинувачувала чоловіка, який покинув її та спровокував до перелюбу, але пізніше зруйнувала цю лінію захисту, заявивши, що вона свідомо обрала бути з коханцем. Суди XVIII століття не були прихильними до жіночих пояснень, навіть якщо вони й звучали логічно і рідко отримували шанс на виправдання. З таким хаосом у свідченнях, як у Єви, це виглядало просто неможливо. Її розповідь мала всі шанси стати анекдотом, якби не її трагічний фінал. Далі Євка розповіла, що вагітність розпізнала досить пізно, десь аж у серпні. На перший погляд це здається дивним, адже вона вже мала двох дітей і, здавалося б, мала б розуміти ознаки вагітності. Але в контексті тогочасних медичних знань тут немає нічого дивного.
Затримка менструації вважалась недостатньою ознакою. Це можна було списати на повільну циркуляцію крові чи навіть застій рідин у тілі, згідно з теорією чотирьох рідин – крові, флегми, жовтої та чорної жовчі. Словом, якщо у жінки збільшився живіт, це могла бути не дитина, а глисти, вибачте, хвороба. Тож зрозуміти, що ти вагітна, впевнено могли лише на третьому-четвертому місяці, коли дитина починала ворушитись. Євка описала свою ситуацію як ганебну і, щоб уникнути осуду у своєму рідному селі, вирушила до Щуровчиків. Зробила це за 3 тижні до пологів і оселилася в місцевій корчмі, яку тримав єврей Шандер Кізманович. Здавалося б, ізоляція в корчмі могла б уберегти її від пліток, але не так сталося. Євка скаржилася в суді, що їй постійно ставили запитання про вагітність, на які вона категорично заперечувала: «Я приховувала свій сором і не визнавала цього». У Щуровчиках тоді була і Євчина мати, Марушка Тимчиха, яка, мабуть, прийшла сюди слідом за дочкою. Власник корчми Шандер Кізманович не раз бачив, як Євка сварилася з матір'ю. Марушка спочатку не вірила у вагітність Єви, але провокувала її питаннями на кшталт «Недаремно ти така товста, мабуть, ти вагітна». Євка на ці слова реагувала миттєво – агресією, криками й лайкою. Але матуся не зупинялась і, посилаючись на плітки, що робить багато сучасних «я ж мам» та не лише, казала: «Ти ж бо, моя доню, мусиш бути вагітна, бо так про тебе думають люди». Агресію Євки можна зрозуміти, адже це 18 століття. В одному із відео коханця Кліо про дошлюбні традиції українців автор розповідав, чим може закінчитися для жінки перелюб, втрата честі чи позашлюбна вагітність. Для жінок, особливо в селянському середовищі, все могло закінчитися соціальним осудом, вигнанням або навіть фізичним насильством з боку родини чи громади, що інколи закінчувалось відправкою на той світ. Але, як то кажуть, карма існує. І матір Євки теж притягнули до відповідальності, вона теж повинна відповідати за злочин своєї дочки. Бо ж лихі вчинки дітей вважалися наслідком поганого виховання. Як мати, вона мала свідчити про події в Щуровчиках і, звісно, розповіла рівно те, що вже було відомо від Шандера Кізмановича. Марушка також сказала, що за ті 3 тижні, які Євка провела в селі, нічого лихого за нею не помічала. Наступні події Євка описала так. Коли вона відчула, що наближаються пологи, вона залишила корчму і пішла до хліву. Там і народила дитину, яка, як вона стверджувала, народилася мертвою. Жінка трохи потримала немовля на руках, а потім поклала на землю, накрила рядном і просто повернулася до корчми. Євка наполягала, що свиней там не було, а про трагедію вона дізналася вже від дівчини, яка прибігла з новиною, що потерча знайшли в тому ж хліві, але вже поневічене тваринами. За її словами, вона одразу визнала, що це її дитина, і її тут же забрали до буцегарні. В принципі, заперечувати це не було сенсу. Люди досить легко визначали породіллю, навіть якщо жінка приховувала свою вагітність. Ознаки пологів бували дуже промовистими.
Способи позбутися небажаної дитини у XVIII столітті, на жаль, не відзначалися різноманіттям: задушити, втопити, закопати живцем або залишити в лісі. Вибір був невеликим. В окремих випадках могли вдаватись до більш жорстоких методів, таких як зламати шию чи заколоти ножем. Як це не звучить моторошно, ці методи виглядали майже стандартними в таких справах. Якщо ж на тілі дитини не було видимих ознак насильницької смерті, породіллі мали останній козир. Стверджували, що немовля народилося мертвим. Саме так і зробила Євка. Оскільки ніхто не став свідком подій, версія про вбивство залишалась непідтвердженою. У Євчиній історії є ще одна деталь, яка часто повторювалася в справах про дітовбивство. Мертвонародженого зазвичай залишали просто на місці, іноді загорнутим у ганчір'я. Євка вчинила саме так, залишивши тіло в хліві. Незалежно від того, чи була дитина мертвою при народженні, чи це сталося з вини матері, сам факт залишення тіла непохованим став підставою для звинувачень у нехристиянській поведінці. Тоді такі жінки часто порівнювалися з тваринами, адже за тогочасними уявленнями лише звірі не ховають своїх мертвих. Марушка Тимчиха, мати Євки, стала ключовим джерелом для перевірки свідчень. Існувало переконання, що люди діляться своїми секретами з найближчими. На запитання про дитину Марушка підтвердила, що Євка розповідала їй. Дитина народилася мертвою, а батьком був Лесько Романчук. Вона також додала, що ані вона, ані її донька ніколи не робили нічого поганого. На цьому перший етап розслідування завершився. Долучайтеся до дружнього збору моєї подруги на нову машину для 95-ї бригади на Курський напрямок. Нещодавно пряме попадання FPV знищило їхній транспорт, тож зараз критична потреба в тому, щоб придбати новий. Але через 3 дні, 12 лютого 1753 року, слідство поновили. За цей час Євка вирішила, що її попередня версія потребує розширення, і зробила нове зізнання, в яке додала нових подробиць. У її свідченнях з'явилась ще одна особа. Євка Станориха зробила нове зізнання. Цього разу вона розповіла, що намагалася перервати вагітність за порадою жінки на ім'я Оришка Личманиха. Та принесла їй зілля ще на свято Різдва Богородиці, але Євка скористалася ним лише в грудні, коли прибула до Щуровчиків. Зі слів Євки, через 3 дні після прийому зілля вона народила мертву дитину, яку залишила в хліві. За її новою версією, тіло дитини знайшли лише через 2 дні. Так, друге зізнання змінило всю картину. Тепер смерть немовляти виглядала як наслідок невдалого аборту. У своєму зізнанні Євка додала нову деталь. Тепер вона стверджувала, що поховала немовля, а не залишила його в хліві. Можна припустити, що це була спроба покращити своє становище. З одного боку, Євка намагалася показати, що винна не в убивстві, а лише у спробі перервати вагітність. З іншого, запевняла, що поховання дитини доведуть її християнську поведінку.
Але найцікавішим моментом стало введення в історію нової фігури – Оришки Личманихи, яку Євка назвала ініціатором і постачальницею зілля для переривання вагітності. Перекласти провину на іншу людину, а особливо на бабку-повитуху чи відьму – класичний маневр у таких справах. Православна церква трактувала аборт як тяжкий гріх, вбивство ненародженої дитини. Жінки, які це вчинили, піддавалися церковному покаянню. Тривалий піст і молитва, публічне покаяння перед громадою, тимчасове відлучення від причастя, іноді до декількох років. Але в Євкиній справі був нюанс. Вона жила на території Речі Посполитої, де діяв Литовський статут, який передбачав за аборт штрафи, тілесне покарання і смертну кару. Але цього можна було уникнути, якщо була співпраця зі слідством, тиск сторонніх і якщо в цьому замішана бабка, що яйчі викачує. Євка звернулася до Оришки, щоб отримати зілля. У ті часи всі ходили до місцевих чаклунок чи бабок у складних життєвих обставинах, як сьогодні до тарологів і коучів. Нове зізнання, схоже, лише ще більше ускладнило становище самої Євки. Згадка про Оришку в суді викликала неабиякий інтерес, але водночас і сумніви. Судді, як і в усі часи, скептично ставилися до зміни свідчень і тепер мали вирішити, які з них є правдивими. У тогочасній системі правду зазвичай витягали за допомогою тортур, і Кременець міг собі це дозволити. Місто мало власного ката. Наступного дня Євку відправили до експерта з правдивих свідчень, де її тричі розтягували на дибі і підпалювали кінцівки свічками, згідно з правилами магдебурзького права. Але навіть на такому детекторі брехні Євка наполягала на своєму. Це Оришка Личманиха принесла їй отруйне зілля й намовила позбутися дитини. Суд вирішив взяти до уваги ці свідчення і викликати саму Оришку. Її допитали 14 лютого 1754 року. На запитання про зілля вона відповіла прямо. Воно було чарівним і отруйним, принаймні для дитини. На першому допиті Оришка розповіла про своє зілля, яке вона назвала «пилип-зіллям». За її словами, це магічна трава, що росте аж на Україні і використовується для різних злих справ. Зокрема, вагітна, випивши настій, втратить дитину, або жінка зможе повернути чоловіка, який покинув родину. Оришка навіть поділилася рецептом. Зілля треба кип'ятити, промовляючи «варися, варися, стань мені в пригоді». Коли зілля запитає, чого хочеш, потрібно відкласти косяк. Перепрошую. Коли зілля запитає, чого хочеш, потрібно висловити своє бажання і додати «зроби мені це». Така інструкція більше нагадує кулінарний рецепт для відьомської кулінарної книги. Оришка зізналася, що отримала знання про траву від когось із-під Бердичева. І не просто знання. Вона стверджувала, що тепер добре знається і розуміється на пилип-зіллі. Саме його вона й дала Євці, щоб позбутися дитини.
Але тут в історії з'явився новий поворот. За словами Оришки, Євка також просила зілля, щоб вбити свого чоловіка. Судді одразу ж оцінили Оришку як місцеву чаклунку, ну або простіше – відьму. Її свідчення викликали інтерес, особливо звинувачення Євки в бажанні вбити чоловіка. Під час перехресного допиту Оришка повторила свої слова прямо в очі Євці, яка все заперечувала. Можна було і далі описувати процес вже над самою «нехай буде відьмою», але це вже зовсім інша історія, яку ви можете прочитати у згаданій книзі Катерини Диси. Історія з відьмами, суди про чари в українських воєводствах Речі Посполитої 17-18 століття. Кульмінацією справи Євки Станорихи стало оголошення вироку 14 лютого 1753 року. Незважаючи на визнання, що її дитина народилася мертвою, суд усе одно кваліфікував це як дітовбивство. Аргументи були переконливі, або ні. По-перше, вона вживала магічне зілля, щоб позбутися дитини. А по-друге, і це було найважливіше, вона віддала власну дитину на поталу свиням. Цього вистачило, щоб засудити Євку на горло. За магдебурзьким правом їй належало рвати розпеченими щипцями, а потім поховати живцем із забиттям кілка в серце. Звучить як сюжет для фільму жахів, але, як і часто бувало, цю урочисту процедуру замінили на відносно гуманну просту страту мечем. Ставлення до дітовбивства в Україні того часу було подібним до решти Європи. Злочин жахливий, а покарання ще гірше. Марушка Тимчиха, мати Євки, також отримала вирок у цій справі. Суд визнав її частково винною в злочині доньки, хоча сама вона жодних протиправних дій не вчиняла. Її засудили до тривалого церковного покаяння. Оришку визнали винною в тому, що вона дала Євці отруйне зілля, обмовила інших жінок і неправдиво свідчила на допитах. Хоча ці злочини, на думку суду, не вимагали смертної кари, вирок усе одно був суворим. Її передали катові, магістрові Антонію Кіндрацькому, який мав покарати її 200 ударів різками, розділеними на 4 етапи, по 50 ударів щомісяця. Наприкінці справи суд додав, що не схвалює відьомські практики. Логічно. І попередив Оришку, якщо вона або її діти будуть займатися чаклунством у майбутньому, їх очікує страта через спалення, як того вимагає магдебурзьке право. Справа зі Щуровчиків дає змогу краще зрозуміти ставлення суду до двох жіночих злочинів – дітовбивства та відьомства. Дітовбивство вважали надзвичайно тяжким злочином, якому не могло бути виправдання, і пом'якшувальні обставини не бралися до уваги. Навіть визнавши, що дитина народилася мертвою, суд суворо засудив Євку за те, що вона залишила мертве немовля непохованим, ще й на поталу свиням. Таку поведінку розцінювали як глибоко нехристиянську і нелюдську, а справедливою карою за це вважалася страта. Історія про дітовбивство в Щуровчиках оголює ті ж страхи, забобони і суспільні механізми, які, на жаль, залишаються актуальними і сьогодні.
У 18 столітті долі жінок вирішувалися плітками, осудом громади і несправедливими законами. А чи змінилось щось у 21 столітті? Питання про аборти й досі викликає гарячі дискусії від захисту права жінки на власне тіло до звинувачень у бездушності й вбивстві. І хоча ми живемо у світі технологій і правових норм, людська схильність до швидкого осуду залишається. Як і в Щуровчиках, сьогодні однієї чутки чи плітки достатньо, щоб зруйнувати репутацію або й долю. Ще один важливий аспект – рівень людської тупості, який, схоже, не знає меж. У 18 столітті людей переконували, що магія і чаклунство – реальна загроза. Сьогодні ж на їхнє місце прийшли фейки та маніпуляції, які часто змушують приймати абсурдні рішення або звинувачувати без доказів. Ця історія нагадує: суспільство, яке не вчиться на своїх помилках, приречене повторювати їх. Ми можемо розглядати події 1753 року як приклад несправедливості та жорстокості, але водночас повинні задуматися, а чи далеко ми самі пішли від тих часів, адже осуд, плітки й нерозуміння завжди будуть страшнішою зброєю, ніж розпечені щипці чи магічне зілля. Дякую, що були зі мною. Свою думку, як завжди, залишайте у коментарях. Красно дякую всім, хто підтримує мене фінансово. Імена та ніки цих чудових людей ви зараз можете бачити на екрані. А якщо хочете теж долучитися до списку цих прекрасних людей, переходьте за QR-кодами або посиланнями у описі під відео. Дякую. І пам'ятайте, не варто боятися темряви, варто боятися тих, хто ховається у ній.